У Молодятині відкрилася оновлена капличка. Богослужіння та освячення відбулося на свято Дмитрія. Це не випадково, оскільки доброчинець, який збудував капличку, носить ім'я святого великомученика. Дмитро Федюк та його дружина є уродженцями Молодятина. Після урочистостей родина іменинника пригощала усіх бажаючих.
Дмитро та Дар'я – уродженці Молодятина. Попри те, що проживають у Коломиї, рідне село не забувають. Родина знана та шанована. Дмитро Михайлович нещодавно завершив 20-річну міліцейську кар'єру та у званні підполковника вийшов у відставку. Разом із дружиною провадять у Молодятині невеликий сімейний бізнес. Крім того, за власні кошти облаштували у селі танцювальний майданчик. Сільській молоді не доводиться їздити на дискотеки до чужих сіл. Ще 13 років тому подружжя вирішило – власними руками спорудять маленький Божий храм. Добра справа, на славу Богові, пішла з легкої руки.
З маленького мене мама привчила до молитви, до церкви, до Бога. І завжди мене вчила, що не тільки до Бога звертатися, коли є якісь негаразди, але і лягати з молитвою, вставати з молитвою. І 13 років назад ми з дружиною вирішили самі вручну своїми силами забили фундамент і от вирішили собі зробити такий маленький свій храм, таку капличку. Ще не було інтернету, ми ще з дружиною так саме сиділи в хаті, малювали, придумали, щоб таке було воно і не помпезне, велике, таке було маленьке, таке, знаєте, такий маленький Божий храм, такий маленький Божий куточок, де могли би собі і ми піти помолитися, і хто перехожий прийти, перехреститися, помолитися.
Дар'я Федюк скромно розповідає, як дружина в усьому підтримує починання свого чоловіка. Каже, всі ці роки вони дійсно відчували Божу підтримку, тому вирішили, що годиться капличку підремонтувати, адже час робить своє. Замінили двері, перекрили дах, обновили всередині. Облаштували маленький храм вже по-сучасному, стримано та зі смаком.
Вони завжди задіяні у будь-якому питанню, що стосується якоїсь дії в села, то вони завжди мені допомагають в тому. І сьогодні ми відкриваємо капличку.
Сільський священник впевнено заявив, що аналогів молодятинській капличці на Коломийщині немає точно, хіба що пошукати на Прикарпатті. Освячували каплицю на честь великомученика Дмитрія саме в день іменин доброчинця Дмитра Федюка. Зранку відбулося богослужіння у місцевій церкві, а далі всі рушили до каплиці.
Утішителю Духу істини, всюди єси, наповняй, скарби добра життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти всякої скверни, спаси. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Отець Олексій зробив відправу та окропив святою водою храм і присутніх. Привітав Дмитрів з іменинами, а доброчинцям подякував.
Господар Дмитро Федюк, він є така людина у нас побожна, яка в дійсності дбає не тільки за себе, але і за свою родину, бо знаємо кожен з нас, що живемо ми не для себе, для своїх дітей, для майбутнього покоління. І надіємося, що в дійсності милість Божої Матері, Отця Небесного заступництво і всіх сил, зокрема і великомученика Дмитрія, буде на цій родині, на цьому меценаті Дмитро Федюкові, його родині. Ну і, звичайно, що ця святиня буде і Для нашої парохи, для всіх, хто буде проходити біля нього, для спасіння.
Далі за доброю українською традицією іменинник гостив присутніх. Фуршетний прийом відбувся на вулиці, тому долучитися могли всі бажаючі, хто проходив поруч. Галина Досин, Сергій Грицак для подій телеканалу НТК з Молодятина Коломийського району.